Так, друзі, всім доброго вечора. З вами Hiro-Taro-Mistic, як і обіцяв, показати площадку, де будуть відбуватися ремонтні роботи стосовно дитячої площадки. Так ось ми підходимо, це у нас одна дорога йде, остановка, тут йде друга дорога. А це ми підходимо, це нам виділили тут кусочок землі. От, тут оці деревцята, вони так і остануться. Це тут буде починатися площадка. Тут нам треба ще оці. Сьогодні рішав питання з цими деревами, щоб пересадити другі, а старі убрати. От, тут буде, ну, коротше, десь з цих пір почнеться і туди. Зараз вийду, тут оці плити треба убрати, розрівняти поверхню. От, піднімуся на плити, так буде видніше. Оце наша територія. От, бачите, аж туди по дорогу. Отакий трикутничок. От, це нам такий трикутничок виділили для дитячої площадки. Як бачите, воно занедбане, без забору, забор обов'язкова умова на дитячій площадці, це обов'язково треба зробити. Ми склалися вже, більшу частину стовпчиків знайшли, закупили сітку, закупили цемент, остався пісок, мучка і все остальне, що треба. І тепер ждемо, поки нам оце вирівняють цю землю. Тут уберуть ці плити. От. І тоді будемо починати роботи, проводити роботи. Самотужки, власними силами. На вулиці сусіди, батьки, оце всі оці хати, скільки тут є людей. Тут багато, тут розвилка йде, у нас вулиця велика, дітей тут дуже багато. От, центр, якщо бачите, далеко там, якщо його приблизити, оце церква, і там аж центр, школа є, оце там аж у нас друга площадка. Тут поки що нічого нема. От. От про це я місце, друзі, всім і говорив, де буде проводитися роботи і, де, і на що я собираю допомогу, донати. Всіх просю, всіх підписників своїх, кому не тяжко. Всіх просю, всіх підписників своїх, кому не тяжко. О, якщо в мене є дві тисячі підписників, дві з половиною, навіть дві тисячі шістсот уже. Якщо кожна людина скине хоча б по одній гривні, це буде дві тисячі шістсот гривень. І я тоді зможу закупити якісь труби, щоб тут на цій площадці поставити декілька качель і якісь декілька будиночків для дітей, хоча б спочатку. Потім будемо далі самі своїми силами все робити. Всім дякую. Підписуйтеся, лайкайте, щоб всі побачили.